Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. До нас звернувся з юридичною допомогою заступник директора навчально-виховної роботи комунального закладу Ізмаїльський військово-морський ліцей з посиленою фізичною підготовкою для захисту та надання правової допомоги у зв'язку з тим, що розпорядженням від Одеської обласної військової адміністрації від 16 вересня 2024 року її було увільнено від виконання обов'язків та визнано таким, що втратило чинність розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації від 2017 року про її назначення виконувачем обов'язків. У зв'язку з тим, що 16 вересня 2024 року розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації було призначено Кошельник Людмилу Сергіївну директором комунального закладу Ізмаїльський військово-морський ліцей з посиленою фізичною підготовкою терміном на 12 місяців та після часу скасування воєнного стану. Ми вважаємо, що тут було здійснено неправомірні дії з боку Одеської обласної державної адміністрації та Одеської обласної ради та перевищенням службових повноважень у зв'язку з тим, що згідно норм чинного законодавства конкурс на посаду директора повинен бути проводитися згідно вимог закону про повну загальну середню освіту та відповідно до положення про комунальний військово-морський ліцей, які затверджені постановою Кабінету міністрів. В описі даного відео будуть посилання на відповідні нормативно-правові акти. Однак прошу звернути увагу на те, що такими діями з боку працівників службових осіб Одеської обласної державної адміністрації та Одеської обласної ради можливо здійснюється можлива ліквідація ліцею, та у зв'язку з тим ми будемо докладати багато зусиль для надання правової допомоги та захисту прав та законних інтересів фізичних осіб, а також дітей, оскільки з працівниками відповідних органів здійснюються відповідні дії щодо ліквідації ліцею. Ми цього будемо не допускати ліквідації та будемо звертатися до відповідних контролюючих осіб для притягнення винних осіб до відповідальності згідно вимог чинного законодавства. Ми надаємо повне відеозвернення від Наталії Стогнієнко на цьому юридичному каналі.
Доброго дня, шановні друзі Ізмаїльського військово-морського ліцею. Дозвольте звернутися до вас з серцем, наповненого обурення і болі у скрутний час, коли наш навчальний заклад потребує вашої допомоги. Наразі ліцей зіткнувся з серйозними труднощами, що загрожують подальшому його існуванню. Ми стоїмо на порозі несправедливого рішення, рішення, яке загрожує не лише одній людині, а й цілому поколінню юних захисників України. Тих, хто зараз без жодних сумнів захищає нас, нашу свободу, нашу землю і знаходиться на передовій.
Ми глибоко переконані, що спільними зусиллями зможемо подолати будь-які перешкоди. Закликаємо вас не залишитися осторонь та долучитися до порятунку нашого ліцею, адже він є кузнецом майбутніх захисників України. За 8 років моєї наполегливої праці було досягнено значних результатів у розвитку Ізмаїльського військово-морського ліцею. Ефективне управління та високі вимоги завжди були пріоритетами у вихованні майбутніх захисників України. Колектив професіоналів продемонстрував злагодженість та прагнення до досягнення спільних цілей. І на даний час більша частина наших випускників є захисниками нашої країни. Протягом 8 років я наполегливо працювала над покращенням умов проживання, навчання та виховання наших ліцеїстів. Моїм пріоритетом завжди було створення комфортних умов для навчання та розвитку дітей. Я неодноразово зверталася до керівництва з проханням про отримання окремої будівлі для ліцеїстів. У зв'язку з тим, що будівлю ліцею в 2017 році віддали під Міністерство внутрішніх справ України за рішенням Одеської обласної державної адміністрації, а сам ліцей перевезли на один поверх гуртожитку в училище в місті Ізмаїл. Чи гадаєте ви, що всі мої спроби дали якісь результати? Звісно, ні. Нам же краще пообіцяти, а потім нічого не зробити, як у вислові. Обіцяного 3 роки чекають, а на четвертий забувають. 23.09.2024 року мені стало відомо про зміну керівництва в ліцеї. Згідно з отриманою інформацією, призначено нового директора. За 8 років моєї роботи, за 8 років обіцянок, брехні та неповаги з боку вищого керівництва пройшли осторонь. Бо я стала незручною для керівництва, тому що багато вимагала від нього. Для ліцею, для дітей. А саме отримання будівлі та приведення всіх документів згідно чинного законодавства. За нашими спостереженнями, діяльність нового директора спрямована на реорганізацію навчального закладу. Серед можливих наслідків розглядається ймовірність ліквідації. Ця ситуація викликає занепокоєність та потребує подальшого втручання. Військовий ліцей, що став колискою мужності та честі, під загрозою руйнування, а люди, які мали б підтримати його, роблять все, щоб знищити цей осередок патріотизму і сили.
Вони в тилу намагаються зруйнувати те, що так важливо зараз, коли країна перебуває у війні. Чи це справедливо? Чи це правда, за яку зараз борються наші захисники? Справедливість не може бути вибірковою або політичною. Вона є єдиною шляхом до відновлення миру і порядку. Ліцей, що виховує таких героїв, має бути збережений і підтриманий, бо тільки зараз, на фронті і в тилу, ми можемо зробити перемогу. Справедливість – це не просто слово, це світло, яке веде нас до перемоги. Прошу провідних СМІ країни.
Нами було подано позов до суду для скасування вищезазначеного розпорядження та будуть подані відповідні звернення до відповідних контролюючих та правоохоронних органів з метою притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками, репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.